Давайте розглянемо, які банки платять сто гривень за реєстрацію за запрошенням друга. А почнемо з картки Мед від Юнекс банку, яка виплачує сто гривень за реєстрацію. КарткаМед дозволяє купувати товари та послуги в мережі магазинів-партнерів до п'ятдесяти тисяч гривень. До усіх покупок, за які покупець розраховується цією карткою, застосовується оплата частинами до дванадцяти місяців. Це реальна розстрочка, без авансів, відсотків, переплат, комісій та першого внеску. Ефективна річна відсоткова ставка становить нуль цілих одна десятитисячна відсотка. Для отримання бонуса в сто гривень відкрийте картку за посиланням, яке ви знайдете в коментарях. Банк GlobusPlus на даний час виплачує найкращі кешбеки за покупки та п'ять відсотків на залишок дебетової картки. Доставка пластикової картки по Україні коштує всього одну гривню. Більш докладно про даний банк я розповідав у відео, як заробити на мобільному застосунку GlobusPlus від вісімнадцятого травня. Реєструйтеся за посиланням в закріпленому коментарі, і ви будете користуватися всіма перевагами даного банку. SenseBank – це один із провідних комерційних банків зі статусом системно важливого, що нині належить державі. У банку дуже непогані кешбеки, адекватна ціна на долар під конвертаційний депозит, можливість купувати та продавати облігації. Коли новий клієнт встановить додаток Sense, активує нову картку та авторизується, ви обидва отримаєте сто бонусів кешю, що дорівнює сто гривень. Таскомбанк теж виплачує сто гривень кешбеку за реєстрацію друга, хоча навколо нього останнім часом дуже багато розмов і суперечливої інформації, яка поки що не підтверджена. Але можна сказати, що банк на сьогоднішній день виплачує всі кешбеки, тож у нього досить багато поціновувачів. Заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Багато цікавого ви також знайдете на нашому сайті та в Телеграмі, а всі посилання дивіться в закріпленому коментарі. Бажаю всім гарного мирного дня і доброго здоров'я!